Хтось порахував, що за всю історію людства на землі було лише біля трьохсот років миру, а п'ять тисяч сімсот років це були війни, десь постійно були війни. І за цей час нарахували біля п'ятнадцяти тисяч воєн різного масштабу, і в яких загинули більше як три з половиною мільярди людей. Після Другої світової війни була створена Організація Об'єднаних Націй, як основною метою створення якої було це збереження миру в світі. І хтось порахував, що за ці сімдесят сім років, коли ця організація існувала, на землі було всього двадцять дев'ять днів миру, щоб ніде ні, ніяких конфліктів не відбувалося. І це, якщо говорити про такі більш видимі, великі якісь воєнні конфлікти. А якщо врахувати е, ці конфлікти, ці, цю ворожнечу,